З 1 січня цього року за призначенням пенсії за віком до головного управління пенсійного фонду на Сумщині звернулося понад 500 заявників. З початком року для оформлення пенсії збільшуються вимоги до страхового стажу роботи. Сумчанка Галина працює на хлібокомбінаті 30 років. Каже, нововведення на неї не вплине, бо вже має мінімальний страховий стаж, з яким можна оформити пенсію. Але до пенсійного віку потрібно пропрацювати ще 10 років.
Не дуже положительно до підвищення пенсійного віку, не дуже. А чому? Ну, тому що років 50 достатньо працювати. Якщо ти працюєш у зміну, ну і ночну зміну, то дуже це важко.
Отрицательно, особливо для мужчин. Вони в нас не доживають до цього віку.
За словами заступниці начальника відділу обслуговування громадян Олени Сидоренко, з 1 січня, аби стати пенсіонером у 60, потрібно мати щонайменше 30 років страхового стажу. Щороку його необхідний мінімум зростатиме на один рік до 2028 року, допоки не сягне 35 років стажу.
Стаж до Ті особи, які не мають права на призначення пенсій за віком у зв'язку з недостатнім страховим стажем, мають право звернутися за призначенням пенсій в 63 роки при наявності страхового стажу не менше 20 років. Українці, які мають страховий стаж від 15 до 20 років, мають право на призначення пенсії в 65 років.
Олена Сидоренко каже, якщо ж стажу менше як 15 років, у 65 років українці замість пенсійних виплат можуть розраховувати на отримання державної соціальної допомоги, за якою мають звертатися до органів соціального захисту населення. За інформацією Головного управління Пенсійного фонду України у Сумській області, у них на обліку нині перебуває понад 312 тисяч пенсіонерів. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.